Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми у режимчик під назвою Виживання в лісі. Ну що ж, і зайшов я, ну, не просто так, да? Я хочу залетіти саме із челенджем. Яка суть челенджа? Так, бачу, підписничок ось зайшов, давай-ка разом із ним, в принципі, підемо. В общем-то, розказую коротко суть усього челенджу. Я не маю права нічого абсолютно собі добувати. Тобто, оце буде супер-супер складно. З підписничком, якщо що, то я не змовлявся. Не знаю, чи він буде щось добувати, не буде. Я маю право лутати виключно те, що валяється на полу. От, наприклад, ось є вугілля, я його підбираю. Валяється морковка, буду їсти морковку. <laughs> Тобто, я думаю, що даний челендж повинен бути, ну, прям супер-супер складний. Надіюсь, що у мене все вийде і я зможу знайти якомога більше всяких різних скринючок. Так, чекай, не туди кидаю. <laughs> Не туди кидаю через свої такі невеличкі хвилювання. Так, давай тоді, значить, що ми зробимо? Е, трішечки морков, морковки ми поділи, да, собі. Давай сразу, сразу, в принципі, збирати всі різні пожитки, що, що тут валяється взагалі навколо. Так, ну, насамперед, мені би бажано... А, так це ж виходить. А, ні, ну чекай. По ідеї, як я убивати. О, диви, сразу перчики знайшли, це жесть. Дивись, по ідеї, як мобів агресивних я можу убивати, правда, іменно ресурси із них піднімати я, ну, не можу, да? Тобто, як не як, є у нас такі невеличкі, невеличкі такі ускладнення. Так, дивися, валяється дерево. Ну, правда, в мене місця немає. Тому давай, давай-ка щас це по фастіку ми з тобою скинемо. Я думаю, що можна це спалити діло, отако бемс. А оце, в принципі, щось переробити. Морковку можна, кстати, з'їсти. І вугілля теж, в принципі, можна спалити. Так, нам би поставити бажано би годинник. Де я можу добути дерево? Так, давай сразу думати. Дивися, дуже часто спамиться отаким чином дерево. А ще я можу, по ідеї, як підбирати із, з, з будинків, получається, стільці, всяку-всяку таку всячину. І в принципі, і в принципі, ок. Так, дивись, знайшов я сразу скриньку собі. Так, давай-ка сразу вугілля ми заберемо. Дерево, дерево теж заберемо. Так, з голову, на жаль, спалити ми не можемо. Так, що у нас тут? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, пацан, пацан, а двері закрити не можу. Поняв, поняв, прийняв. Опрацював. Так, давай тоді вугілля позбираємо. Так, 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 так. Що в нас тут в мусорці лежить? О, бензолін, нормально, бензинчик. Так, тут у нас є з тобою, кстати, скринька. О, так слухай, тут взагалі непогано. Дивися, і колесо знайшли, і скриньку знайшли. Тут прям по ресурсам, я б сказав би, прям ого, нічого собі, да? Так, бемс, відкриваємо і знаходимо ще один мішочок. Ну, давай тоді хорошо. Занесемо цей мішочок сразу нашому напарнику, в принципі, да? Можливо, він собі ще не знайшов, тому, в принципі, зробимо такий невеличкий підгончик йому. Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж, братуха, лови, лови тобі мішок. А, в нього є, поняв. Пацан вже собі знайшов. Так, бем-бем-бем, це все діло скинули. Вугілля, бензинчик ми також оце все діло скидаємо. Кстати, як добре, що він добув, добув трішечки їжі.
Бо я її забирати не можу. Так, давай сразу зробимо з тобою кровать. Е, правда, потратимо трішечки багатенько ресурсів, да? У нас знов дерева немає. Кепсько, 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 кепсько. О, диви, пацан пішов приручати. Приручати пішов сразу же ж цих кроликів. Я би теж би, кстати, приручив би, от по правді кролика. Правда, я не знаю, навіщо він мені. А чому так багато колючок? Чекай. Якось в мене їх прям занадто багато, тобі не здається? Так, давай-ка мапу десь тут тако впихнемо. І кроватку, кроватку теж десь отут тако з тобою скинемо. Що я можу ще зробити? А, ну, в принципі, більше нічого і не можу зробити, тому що в нас дерева з тобою немає. Так, він уже зайця приручив. Давай тоді я теж би, кстати, в мене є сопілка. Я би теж зайчика якось би приручив. Ось, наприклад, дивися, у нас є отакий заєць. Давай-ка зараз його теж приручимо. Дивись, хоче морковку. На, братан, кушай. І все, у нас є з тобою тепер пет. Так, давай-ка хай за нами, в принципі, гасає. Пацан бігає, все, пацан, пацан собі бігає. Хорошо. Не знаю, правда, що пети ці дають, але надіюсь, що якийсь то буст вони все-таки нам приносять. Так, давай зразу по мапі глянемо. Там є сундук, пацан уже залутав, получається. Перший квест, да, знайшов першого малого свистка. Тому давай-ка це все діло ми позбираємо. Тут ще якесь ранчо є, але там дуже-дуже багато якось ем, всяких оцих вовків. Так, що у нас тут? Скринька. Надіюсь, що з тебе випаде спис, щоб я міг би хоча б себе, по крайній мірі, хоч якось обороняти, і випадає аптечка. В принципі, ну, не саме хуже, що могло би нам випасти, да? Согласний?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, а м'ясило, кстати, от м'ясило я би забрав би, можливо би приручив би собі якогось вовка. Тому хай хай поки буде. Так, це забираємо. Набої для гвинтівки, в принципі, теж я думаю, що понадобляться. Надіюсь, що я ще знайду. Так, що в нас тут? Так, колесо валяється. Так, вовк, іди, іди погуляй. Надіюсь, що оці різні моби, вони не можуть убити мого пета, бо буде дуже обідно і досадно, якщо вони можуть це робити. Кстати, дивися. Ха, непогано, сокиру. Нашли собі так, пацан, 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 отстань. Поки що битися я з тобою не збираюся, і особо бажання якогось я і не маю. Так, давай оце забираємо. Оцю скринючку ще з тобою теж вскриємо. Так, Бакс його звати, нашого кроля. Може його перейменувати, чуєш? Так, давай rename йому зробимо, хай буде. Хай буде Лакі. Отак. Назвемо його Лакі. Все, у нас є з вами кролик Лакі. Так, тута, тута ми з тобою були, в принципі. А, Нам би, нам би, нам би, по правді би приручити вовка, але треба сире м'ясо. Так що бажано буде щас якогось вовчика все-таки за, закліпашити, да? Так, у нас квест з тобою, треба здати кролячу лапку. Давай сразу повикидаємо все, що можна переробити. Так, бем-бем-бем, вугілля забираємо, м'яско теж забираємо, і це все діло. Так, чекай, мені головне м'ясо не приготувати, тому що, по ідеї, вовчара же ж не їсть приготовлене м'ясо. Так, де вовки? Де вовки, вовки, вовки? Ось о, вовки є. Давай-ка, дружище, ми з тобою пофайтимось. Бемс, бемс, все. Пацана завалили. Тепер мені треба сопілка. Треба сопілочка, щоб приручити собі отакого ось пацана. Можу я приручити? О, да. Дивися. Пішов контакт. Головне щас це все діло зробити успішно. Ано, бемс. Оба! Так, пацан хоче два стейки. Ой-ой-ой, ну пацан, я навіть не знаю, що в мене є. Слухай, ну один стейк я йому дав. Треба би ще один знайти, але поблизу я вовків ще не бачу. Кстати, наступає ніч, і нам би бажано би поставити годинника собі. Так, пацан, іди сюди. Ми тебе. О, оце прям cool. Оце прям дуже добре, що ми знайшли з тобою шкіру. Нам би ще, правда, зайчиків трішки поубивати. Так, бемс, пацана ми, ми по ідеї як приручили, да? А, в нього далі йдуть квести, ти поняв? Йому треба три левела квестів виконати. Он воно що. Так, знов пацан хоче два стейки. Ну, пробач, пацан, але поки що, поки що мене, мене скільки м'ясила для тебе немає. Так, давай сразу тоді оце все діло викидаємо. Кролячу їжу, стейки оці ми теж викидаємо. Давай-ка щас ми по фастіку з тобою спробуємо знайти, вибити собі кролячу лапку. Перчики давай-ка підхаваємо. Опа, знайшов ще одного зайця. Давай-ка його бенз, вальнули, і кроляча лапка не випала. Ой, обидно, обидно, досадно. Так, кстати, наш пацан виконав ще один квест, як будто би і неплохо. І неплохо, що я цим не займаюся, займається саме він. Кстати, вибили, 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 пацан, ми з тобою кролячу лапку. Cool. Хорошо, let's go, let's go, let's go, let's go на базу. М'ясила я, в принципі, назбирав купу. Я думаю, що його це все діло можна приготувати, а кролячу лапку скинути ось сюди тако. Так, давай оце все діло теж ми отако викинемо. Бемс, пацан перебіг. А в нього звати, дивися, Муфін, Муфін. <laughs> Пише друг, Муфін. <laughs> Нормально. Так, хорошо. Що в нас по таймеру? Кстати, вже наступив у нас з тобою день. Правда, нашого вовчка я не бачу. А, ось він сидить в воді. Хорошо. Треба, треба, значить, нас шукати, пошукати ще м'яска. Кстати, ось є вовк. Зараз ми його з тобою також задубасимо цією сокирою. Бемс, вибили ще один стейк. Хорошо. Давай тоді сразу, мабуть, позбираємо оці всі пожитки. Як будто би дерево я би теж би це підібрав би. І надіюся, що наступний квест він не попросив у нас знову три стейки. Точніше, два стейки. О, а, ти поняв? Час пройшов і він знов просить. Типа, він знов просить два стейки. Ну, це, кстати, кепсько. Бо хпшки в мене так і багато, но на одного, на одного вовка нам хватить, в принципі. Бемс.
Пацан, ще одна шкіра випала. Вообще імба. Вообще, вообще імбулечка. Давай ці всі пожитки скинемо і заберемо два стейки. Так, вовчара, забирай, не нажера. Так, і тепер мені треба з тобою спробувати ще трішечки поприручати тебе, пацана. А ну, бемс, бемс, бемс. І він знову просить два стейки. Йо-моє, пацан, який ти, який ти прожорливий. Так, давай-ка на базу збігаємо, поїмо. Так, що у нас тут? Ну, трошечки є м'яска. Бемс, підкріпилися і, в принципі, в принципі, let's go шукати далі вовчар, да, яких ми з тобою будемо дубасити. Так, кстати, давай-ка похилимося. Щось в мене по хілові прям вообще по хпшкам дуже-дуже туго. О, дивися, пацана нашов. Бемс, нормально, нормально, забираємо. Квіточки, в принципі, також можемо зібрати. І, по ідеї, да, можемо собі прокачати ще один бокс насіння. Так, пацан спис знайшов. Непогано, диви, я Міша Ден. <laughs> В пацана вже є два пети. Так, ну в мене є тільки один стейк. Треба ще один знайти. Треба знайти ще одного вовка і також йому бити пику. Треба бити пику вовкам. Тільки чогось я їх тут і не бачу, реально. Уже стільки бігаю, і взагалі нема. Ти ж замітив? Так, давай-ка дерево це залутаємо. Вугілля, в принципі, теж, квіточки теж заберемо. Так, бачу вовка. А, і тут ще ці є пацани. Аборігени оці, да? Ну давай з вовком ми просто розберемося. Отако бемс. Оце забираємо діло. І, в принципі, в принципі, можна топати на базу. Так, слухай, давай перед цим всім ділом ми ще заглянемо сюди тако і відкриємо також тут сундук. Бемс, а тут та у нас бензолін. Хорошо. Хорошо, ой-ой-ой. Давай-ка ще заберемо тут бензолін. Так, побігли. Потопали, потопали на базу, тому що темніє. І як будто би схаваним монстром мені, ну, чесно, не хочеться бути. Особливо на такій стадії. Так, тут в мене теж усі ресурси валяються. Давай хоч дерево заберемо. Шматок. <laughs> То трошки в руки влізло, і то добре. Так, давай тоді скидаємо всі пожитки. Бем-бем-бем-бем-бемс. Це все діло ми з тобою скинули. Два стейки в нас тут є. Давай-ка сразу вугілля, бензин також це все діло спалимо. М'ясо заберемо. І, в принципі, морковку я би теж би схавав би. Що ми можемо з тобою скрафтити? Давай подивимося. Так, годинник поставив наш пацан. Нам би верстак зробити. Правда, дерева не вистачає. Тоді давай зробимо кровать. Давай кровать зробимо, щоб більше проскіплювати днів. Так, настає. Що, ен ел о? Да, пацан, це ен ел о! Диви, літають. Куди вони летять? Опа. Так, що це за діла? А вони сідають, ти поняв? А я такого ще не бачив, кстати. Оце отаке я бачу вперше. І що буде відбуватися? Так, ну, бемс, приземлилися вони. І що далі? А що, а що тут далі, пацан? А чорт його знає. Вообще непонятно. Ну, впали вроді, да? А куди вони впали? Що воно впало? Непонятно. Так, кстати, дивись, тут м'ясо валяється. Я би його отако на всяк випадок би собі забрав. Так, вовчара, іди сюди, я тебе прийшов кормити. Бемс, все. Ми приручили собі пацана. Давай-ка його назвемо Шарік. <laughs> Так, Шарік, бемс.
Намана, намана, слухай-ка. Так, м'ясо ми це не можемо брати. Так, це забираємо, шкіру забираємо, оце забираємо. Так, хорошо, давай, let's go, let's go, let's go сюди. Де наш торговець вообще? Так, давай-ка дерево ми з тобою закинемо, ось сюди горі кукнемо, переробимо. І що я можу тепер зробити? На верстак нам все одно з тобою не вистачає. Так, він щось пише за мною. Ну, давай, давай збігаємо, подивимося, куди ти мене вже хочеш привезти. Напевно, що він на мапі побачив, де вони розбились, чи що? А, ось о, пацан. Вони розбилися. А в них оці бластері є, диви. Диви, диви, диви. Бемс? Вальнув пацана. Можемо буде спалити, значить, його. Що це таке? О, диви. Лазерний меч. Так, а зайти ми не можемо в цю тарілку? Ні, на жаль, зайти ми не можемо, проте... А ну? А, так він... Він ще і заряджається, цей меч. Слухай, пацан. Так, е, непогана, непогана пушка. Аби, знаєш, був цей бластер лазерний, було б в рази ліпше. Але, як то говориться, і на цьому дякую. Хоча, диви, тут є ще одна. Ще одні є пацанчики. Може, там щось лежить суперцінне, я не знаю. Просто таку двіжуху я бачу вперше, насправді таки. Так, щось він там побігав, побігав, пошукав, так нічого і не знайшов. Давай попробуємо, може, вдвох з тобою, точніше, в соло це все діло залутати. Як будто би, я думаю, що це... Дивись, теж якась штучка валяється. Опа, нападає. Бемс, бемс. Нормально, диви. Вальнули. З гори пополам вальнули, і він знов поніс кудись цього чувака. А ну чекай, може, може і мені так треба робити? А ну? Так, гравіногрудник знайшов. Так, а як? А куди його? Я не можу тут нічого, да, відкрити? Ні, ну как будто би, как будто би і не можу. Ладно. Тоді давай от того позбираємо всякі прикольчики. Бемс-бемс, все забрали. А що мені дає цей гравіногрудник, кстати? Я знаю, що точно є якийсь певний клас. Не пам'ятаю, як він прав... правильно, правда, називається, проте. Так, що це у нас таке? О, лазерний бар'єр, пацан. Непогано. Так, що він робить? Мабуть, пробував головою відкрити чи як? Ні, ну не, не відкривається, не відкривається база. Давай-ка ми, ми теж потопали на свою базу, тому що до нас вже йдуть аборігени нападати. Треба тако перчиком легенько підкріпитися і по фастіку, по фастіку дотопати до нашої бази. Так, в мене що це? Сопілка? Лазерний бар'єр. Давай-ка лазерний бар'єр ми з тобою поставимо. Також, я думаю, що десь, в принципі, з цієї сторони отако. І давай-ка отакого бемс, вальнемо цього теж пацана. Так, що надо, що не надо, в принципі, я готовий спалити. А оці всі приколюхи я би, в принципі, би переробив. Так, пацан хоче їсти. Ну, у мене немає їсти. У мене є уфошка якась. Ну ладно, давай переробимо це все діло. Бемс. Е, що в нас виходить? В нас виходить з тобою реально велика кількість уже детальок. Ну, я би зробив би ось таку ось двіжуху, щоб в мене був, був хавчик. Бо я просто від голоду помру. От реально. Я ж не можу сам убити вовка і це все діло собі притарабанити. Це якщо мій підписник це зробить, тоді я можу, в принципі, якось, як то говориться, щитерити, да? Щитерити даний лайфхак. Давай-ка, давай-ка, давай-ка. А ну цікаво, кроляку я скільки тичок? Бемс? Диви, з двох плюх вирубаю. Непогано, непогано. Так, ну дивись, ми з тобою, виходить, що зробили? Ми з тобою залета... залутали дві, дві уфошки, да? По ідеї, їх упало три. Якщо я не помиляюся, їх повинно було бути три. Він щось пробував то з пацаном оцим кудись його пихати. Але щось він його пихав, пихав, так і не розібрався. Не знаю, давай ще десь побігаємо, подивимося, де вони ще попадали.
М, ага, воно прямо, бачу, валяється. Давай туди збігаємо. По ідеї, як воно мало впасти, це все діло по периметру. Якщо думати логічно, да? І дивитися, як воно падало, то воно там впало все по периметру. Так, ну тут він теж, я бачу, щось пробував з головою цією чудити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. А, так він мені небагато знімає, кстати. Напевно, що цей гравій нагрудник. А, диви, пацан, в мене заряди не тратяться, ти поняв? Тобто, якщо мені дати оцей пістолет, бластер, то завдяки цьому нагруднику ми можемо просто без перестанку стріляти з тобою. Так, пацан, тікай, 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 тікай. Давай цього з пацанами вальнемо. І як будто би я би залутав би ще оцю кімнатку, щоб роздобути трішечки собі діамантів. Так, ну тільки, напевно, я цим, з цим мечом особо багато що не зроблю. Хоча, диви, хоча, пацан, как будто би з мечом можна прям досить, досить непогано оце все діло дефати. Плюс мені ще й вовк допомагає убивати. Вообще неплохо. Так, появилися арбалетчики. Да, вовк, дивись, на себе приймає який не який удар. Проте, бемс, цього типа ми вальнули. Хорошо, let's go, let's go наверх. Тут, по ідеї, має бути уже побільше арбалетчиків. Хоча, а ну чекай. Бемс, бемс, бемс. Ух ти, йой, чуть не помер. Все, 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 все. Я тікаю, я тікаю і більше сюди не лізу поки що. Бо по хпшкам в мене прям вообще все дуже-дуже погано. Мені би аптечку би десь знайти. Було би прям дуже добре. Так, альфа вовка ми з тобою, на жаль, не можемо. Не можемо е, цей приручити, тому що потрібен, ну, напевно, що не перший рівень нашої сопілки, а якийсь більш повишений. Так що поки що, поки що для мене це зарано. Занадто, занадто рано туди йти. Так, давай-ка оце заберемо. Де наш пацан? Ну, дві уфошки знайшли, бачиш? А, ось сьо, походу, десь тут, а ні? Ні, тут нема. М, дивно. Дивно, дуже-дуже дивно, куди воно могло упасти. Так, показують нам касену, що появився супер-супер злий цей бик. Так що його треба боятися. Так, щось він пише Ден. Напевно, хоче, щоб ми йому дали наш нагрудник, скоріш за все. Ну, напевно. А як його зняти вообще? Так, ну що, в принципі, в принципі, ми домовилися, що зараз підемо, залутаємо оцей замок, і <laughs> мені підписник розказав, що Steal the Brainrot, в мене же ж є приватний сервер, да, який я купляв за робокси, і цього підписничка я туди також додав, щоб він міг собі, в принципі, ем, добувати, добувати якихось цікавих брейнротів. І він мене, ну, поразив, тому що я туди ще додавав якихось хлопців, теж із підписників, і він мене повідомляє, що е, в нього вкрали брейнрот. Це прям, ну, чесно, дуже обідно і досадно. Я би, как будто би, йому би підігнав би брейнротів, так що треба буде ще й потім зайти йому дати якихось класних пацанів. Так, let's go. Let's go лутати поки замок, бо у мене зараз в перспективах залутати гемчики, тому що як не як я би хотів би собі прокачати трішечки Свої класи, да? І взяти якогось прикольного пацана. А де він? А, ось сюди, диви, на першому поверсі є пацан. Бемс. Let's go, let's go, let's go. Хай, хай зачищає. Ніж бластер є. Чи він не шарить? А, ні, шарить. Нормально. Давай поможемо, давай поможемо йому. Хоба, хоба, хоба. А, так ти поняв? Оцей меч, він ще й шок накидає, получається, чи що? Ну, по ідеї, шока я теж він їх. Що вони мене бити не можуть, так? А, так пацан! Їх що, зробили менший спавн? Раніше їх спамилось прям дуже багацько. А зараз як будто би, ну, небагато. Дивися, дивись, тут тільки три пацана стоять. Три пацанчика, і деякі даже з них якісь забагані чи що. Дивись, тут один вообще вийшов. А, ще зверху вийшов, поняв. Так, ну, кстати, я чуть не помер уже. Треба хілитися. Треба хілитися, бо хпшки, хпшки в мене небагато. Бемс, убили. Ще би оцю арбалетчика би якось розмансувати. І отакого бемс добити. Так, відкрили. Відкрили ми з тобою дану сокровищницю. Давай-ка оце все діло ми позабираємо і подивимося все-таки, що нам з тобою випаде із цих сундуків. Так, тут та ще один обламок і випав кунай. Ну, в принципі, пасибі, спасибі вам. І на цьому, як то говориться. Давай подивимося, скільки нам випадає діамантів. Е, діамантів випадає, кстати, нам, ну, в принципі, непогано. У мене було сорок шість, тепер п'ятдесят один, тобто шість діамантів ми з тобою, як то говориться, залутали. Так, це діло переробляємо, це в сторонку і вугольочок ми спалюємо. Ну що ж, в принципі, я думаю, що на цьому першу серію нашу можна, в принципі, таки і закінчувати, да? Дивися, ми побачили з собою інопланетянинів, убили їх, залутали лазерний меч, залутали якийсь гравітаційний нагрудник, і як будто би прям непогано, реально непогано. Тому, дружище, якщо тобі сподобався цей відос, то підтримай, звісно ж, що своєю вподобайкою. Також не забувайте не забувайте писати свої крутецькі коментарі, тому що всі коменти я читаю. А тобі файного настрою і до нових зустрічей.